В такі часи, коли народ потребує особливої Божої опіки, Божої помочі, коли відчуваємо певну загрозу, внутрішню, зовнішню, то відчуваємо рівно ж велику потребу Божої помочі, Божої опіки. Я би казав, особливішу потребу. І саме керуючись такими мотивами, синод нашої церкви на чолі з главою, блаженнішим Святославом, прийняв рішення відновити акт посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Цей акт, він буде такою, неначе вершиною молитовного стояння церков українських з нашим народом, з тим народом, який бореться за своє краще майбутнє, який змагається з силами зла, які загрожували самому буттю нашого народу, які загрожували його здоровим силам. Хочемо через той акт посвяти нашого народу під покров Богородиці виразити нашу вдячність Богові за його опіку над нами, але водночас просити її могутнього заступництва. У нас в Києві є такий знак присутності Богородиці в нашому народі. В храмі, найдавнішому храмі України, в Святій Софії Київській, є відома мозаїка Оранти. Богородиця, яка з піднесеними руками молиться до Господа. І знаю, що в побожних киян з уст в уста передається це духовне таке передання, що доки стоїть ота нерушима стіна, як її називають, Богородиця з піднесеними руками на Київських горах, наша держава, і наш нарід остоїться, витриває, буде розвиватися. Але я скажу щось більше, навіть якби щось сталося, якась непередбачена катастрофа, катаклізм, яка би зруйнувала оцей храм, нарід остоїться. Бо Богородиця є жива, вона є між нами, вона постійно за нас заступається. І ми хочемо через той акт посвяти зібрати всіх наших віруючих людей, але також всіх громадян України під її материнський покров, так як вона це сама робить на своїй іконі Покрова Богородиці, де під омофором Матері Божої зібрані всі – священники, єпископи, богопосвячені особи, ченці і черниці, але також державні мужі, громадські діячі, вояки. Так само ми хочемо весь наш нарід віддати під покров Богородиці, благаючи в неї заступництва, помочі і порятунку. Оцей акт посвяти не є новий. Він має довгу історію. Вже від самого початку нашої християнської історії нашого народу Ми були дуже марійським, я би сказав, народом. І так князь наш Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами 1036 року, наступного року посвячує наш народ під покров Богородиці і на її честь будує храм Благовіщення над Золотими воротами. Цей храм є зараз відновлений, він є знаком тої присутності Матері Божої в нашому народі ще від самого початку його християнської історії. Наш храм дерев'яний біля Патріаршого собору рівно ж носить імення Благовіщення Пресвятої Богородиці. І цей акт відновлення посвяти Богородиці буде відбуватися напередодні свята Благовіщення, а саме 6 квітня 2014 року. І тому ми сподіваємося, що це свято стане такою справді значною подією для цілого нашого народу. І це буде знаком для нас надії і Божої опіки, і запевненням перемоги у тих змаганнях, які переходить наш народ і його держава. Отже, ми сподіваємося, що цей акт буде не тільки суто ініціативою нашої Української греко-католицької церкви. Тому ми звернулися з відповідним листом, з пропозицією до предстоятелів православних церков і вже, до речі, отримали від них схильну відповідь. Зокрема, святіший Філарет відповів, що вони зі свого боку рівно ж будуть здійснювати подібний акт посвяти народу і церкви під покров Богородиці. Маємо прихильну відповідь з боку представників автокефальної церкви. Таким чином, ми сподіваємося, що цей акт стане не тільки загальноцерковним, але рівно ж загальнонаціональним. Бо для Богородиці не існує різниць між конфесіями, різниць щодо національності. Для Богородиці ми всі є її улюбленими дітьми. Блаженніший Святослав закликав підготовитися до цього акту, до цієї події сповіддю, прийманням святого причастя, але також покаянням і ділами милосердя. Це буде наша, скажімо, така відкритість серця на поміч Матері Божої, на яку ми розраховуємо, якої потребуємо. Але рівно ж після оцього літургійного акту ми разом з посланням Блаженнішого видали відповідні літургійні вказівки, є укладена молитва з цієї нагоди, яка буде відчитана після кожної літургії 6 квітня. Але окрім цього акту, який, скажімо, буде одноразовим, наша посвята повинна мати певне своє продовження, інакше вона втратить свій сенс. Посвята Богородиці, вона має мати вплив на наше ціле християнське, суспільне, родинне, особисте життя.
Це є певне зобов'язання, не тільки віддання себе в руки Богородиці, але це є зобов'язання жити згідно Божого закону, згідно Божих заповідей. Саме тоді і тільки тоді ми можемо розраховувати на Божу опіку і на заступництво Пресвятої Богородиці, коли самі будемо робити зусилля, щоб жити так, як Господь Бог на сторінках Євангелія нас навчає.